Так, всім привіт з Міні-Агро. Трошечки вам нашого життя. Сьогодні робимо перестановочку. Виганяємо тракторці на вулицю. Адже там у нас стоять великі потужні трактора, стоять, буде стояти Оріончик. Дивіться, який гарнесенький. Примусовою навіскою, чотири гідровихода. Так, це у нас тут стоїть SOLIS п'ятдесят, Оріончик. Це чотириста четвертий, трошечка. Дивіться, які мости в них потужні ловолів. Рівна підлога. Дуже великий вибір різних тракторів з кабінами. Сьогодні поприїжджали ще в нас Соліси п'ятдесятки. Без реверсу по гарній ціні. Є ловоли п'ятсот четвер різних комплектацій. Також є у нас DONGFENG, є чотириста четвер, є двісті сорок четвер, є джі два, є прості, є соліси, булатики. Отже, хто бажає, приходьте на Коломийську один А. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Приходьте, тестуйте, обирайте, купуйте. Це не всі трактора, ще багато тракторів всередині в нас є. Отже, чекаємо на вас.